ЧервонаШапочка. Жила собі в одному селі маленька дівчинка. На день народження подарувала їй бабуся червону шапочку. І з тих пір дівчинку так і називали Червона Шапочка. Якось спекла мама дівчинки пиріжки і сказала дочці: «Сходи-но, Червона Шапочко, до бабусі і віднеси їй ці пиріжки». Зібралася Червона Шапочка і пішла до бабусі в інше село. Іде вона лісом, а назустріч їй сірий вовк. «Куди йдеш, Червона Шапочка?» «Іду до бабусі і несу їй пиріжок і горщик масла». «А чи далеко живе твоя бабуся?» – питає вовк. «Далеченько», – відповідає Червона Шапочка. «Он у тому селі, у першому будиночку». «Добре», – сказав це вовк і побіг найкоротшою стежиною. А Червона Шапочка пішла найдовшою дорогою. Ось вовк прискакав до бабусиного будиночка і стукає в двері. «Хто там?» – питає бабуся. «Це я, ваша онучка, Червона Шапочка», – відказує вовк тонесеньким голосочком. «Смикни за мотузочку, двері відчиняться». Вовк смикнув за мотузочку, двері відчинилися. Кинувся вовк на бабусю і проковтнув її. Потім натягнув на себе бабусине вбрання і став чекати Червону Шапочку. Скоро вона прийшла і постукала. «Хто там?» – питає вовк. «Це я, ваша онучка», – каже Червона Шапочка. «Принесла пиріжки і горщичок масла». А вовк і каже: «Смикни за мотузочку, двері й відчиняться». Червона Шапочка смикнула за мотузочку, двері відчинилися, увійшла дівчинка в будинок, лягла біля вовка і питає: «Бабусю, а чому у вас такі великі вуха?» «Це щоб краще чути тебе». «Бабусю, а чому у вас такі великі очі?» «Це щоб краще бачити тебе». «Бабусю, а чому у вас такі великі зуби?» «А це щоб швидше з'їсти тебе». Тут злий вовк накинувся на Червону Шапочку і проковтнув її теж. Та, на щастя, у цей час проходили біля будиночку дроворуби. Почули вони шум, увійшли до будинка і вбили вовка. А потім розпороли йому черево, і звідти вийшла Червона Шапочка, за нею і бабуся, обидві живі й здорові. Зраділа бабуся і онучка, подякували дроворубам і пригостили їх пиріжками із запашним чаєм.